На урочистому закритті головної ялинки міста стали відомі переможці конкурсу «Новорічний настрій» та квест-гри «Пошук моркви для розумного кролика», які впродовж свят проходили у Вінниці. Керманичі міста презентували їм грошові винагороди та подарунки. Також на закритті ялинки вінничани мали змогу побачити виступи вінницьких рок-гуртів. По завершенні концерту на городян чекала святкова дискотека.
Останній день проведення заходів біля головної ялинки міста розпочався з нагородження переможців міського конкурсу «Новорічний настрій». Кращих визначили у восьми номінаціях за найліпше прикрашення вікна, балкона, прилеглої території, садиби, закладу культури і освіти. тринадцять переможців отримали сертифікати та грошові винагороди від тисячі до шести тисяч гривень. Родина Левченко стала переможцем у номінації за оформлення приватного будинку. Ця сім'я бере участь майже в усіх міських конкурсах. Прикрашені свого житла, що на Бучми, брали участь усі четверо членів родини. Прикраси для свого помешкання Левченки зробили своїми руками.
Розпочали ми з купівлі на стипендію гірлянд.
На вашу стипендію?
На мою стипендію. Потім, так як коштів вже набагато освітлення не вистачило, вирішили робити все власними руками. Робили усією сім'єю, з кордону новорічні гірлянди, сніжинки. Ну, в принципі, врешті-решт вкрасили приватну територію.
Пенсіонер Олександр Ткаченко отримав сертифікат і грошову нагороду за кращий балкон. Чоловік каже, кожного року ставив ялинку для дітей. Цей рік не став винятком.
У меня два Дед Мороза стоит, вращается елка одна, потом Снегурочка нарисована с Дедом Морозом на одном окне. Вот, и иллюминации светятся.
Під час заходу була також нагороджена команда «Кін-дза-дза», яка перемогла у квест-грі «Пошук моркви для розумного кролика». Її було визнано кращою з-поміж дванадцяти команд. Вітя, Антон, Сергій і Віталік, які за фахом хто підприємець, а хто медик та менеджер, у квест грають декілька років і товаришують.
Квест — это уже болезнь такая. То есть мы играем квест уже три года, нам очень-очень сильно это нравится. Вот. Сегодня мы играли там себе в удовольствие просто поиграть, отдохнуть. Неважно, какое место мы там бы заняли. Заняли первое, отлично.
Одним із останніх заходів біля святкової ялинки став концерт вінницьких рок-гуртів, які виступали під гаслом «В новий рік з новим роком». Вінничани мали можливість почути одну з найромантичніших композицій рок-гурту «Ларус» «Осінь».
Вона б'ється, вона хоче, щоб хтось поговорив з нею.
Сказати до побачення головній зеленій красуні міста в парк культури і відпочинку імені Горького прийшло чимало вінничан. За три тижні її відвідав майже кожен місцевий житель. Тільки в перший день на відкриття ялинки прийшло двадцять тисяч людей. Серед них мешканці нашого міста, районів та інших міст.
Свято це взагалі дуже класне, і дякуючи нашій міській раді, у нас люди є можливість святкувати його не тільки вдома, а з усією компаніями. Це дуже весело. Ялинка взагалі дуже красива в цьому році, і всі задоволені, всі святкують і всі радіють.
Я, на жаль, не був на відкритті, але ось прийшов на закриття і вражає, дуже вражає, що таке масштабне свято тут виходить. Людям дуже подобається, я це знаю.
Бесподобная елочка. Такой нигде, наверное, только в Виннице. Красота такая, радость. Вы знаете, дома невозможно сидеть, телевизор уже не то. Мы приходим, тут радость такая. Мы еще ходим на танцы вот сюда для, для, возра- для, ну, для, по- для пожилых. Это одно удовольствие. А елка бесподобная, концерт хороший, весело. Спасибо Гройсману, кто вот это вот все устроил.
Цьогоріч біля головної ялинки міста пройшло безліч інтерактивних заходів. За словами організаторів, свято вдалось, і вони планують в наступному році зробити його для вінничан ще більш цікавим.